Дивіться, яка гарна в лузі калина похилилася. Я хочу зробити віночок червоне золото з позолотою. Боже, скільки я краси нанесла. Червоні ягідки, калини, великий гарний пучок, різні бур'янці, які я позолотила, палички, гілочки, самшит. Він такий глянцевий буде під золото і під калиною буде створювати нам святковий настрій. Також у мене є гілячки хвої, це сосна з шишечками, трошки туї мережева і коло із хмелю, яке вже зроблене саме в природі. Я його тільки так закрутила, отак, немає ніякої зв'язки, і відрегулювала, яке мені коло потрібно. Зв'язувати буду я джутовою ниточкою льняною, мішковиною, як там ще називається. Вона дуже стильна. Щось я думала золотою, але золото і так багато золота, правда? Сосна з шишечкою, видно шишечку? Сюди її, ту шишечку. Беру наші золоті українські бур'яни. Золоті. Листя дуба. Теж з позолотою. Я хочу на нього акуратненько вкласти ягідку. Отак просто створити подушечку для ягодки калини. Калина. Більше ягід. Ось сюди. Самшит, самшит до калини. Отак, всерединою, отак. А пташки ще бачать, бо почули вже, як калина пахне. Де ягідки, там ще бачать пташечки. І виходить сонечко, щоб освітити оце золото, червоне золото мого віночка з калини. Мережево туї, самшит.
От бізнесмени, от бізнесмени, от бізнесмени. Проїжджайте вже. Шишечки. Всім, всім треба гроші, гроші на свята. Калина. І ще мені не вистачає отут такої розкоші. Це будуть наші промінчики слави. Такі золоті, що сяють. Це така хитра техніка. І калина має бути з самого переду і з самої середини, розумієте? От тут ось. А тут все навколо по боках оплетено. Колючка золота. Сережки. Сюди. Гарний віночок. Такий, як я, дівчина гарна. Королева віночків. Не наречена, а просто золото. Дівчина ягідка. Такий шикарний. І дівчина. Як вам віночок? Червоне золото. Чи достатньо вам ягід, червоної калини та золота? Пишіть, чи подобається вам робота? Оцінюйте віночок та майстриню. Гарних вам свят, мої хороші! Хай радує вас моя робота та робить вам ваш настрій краще. Золотенькі мої.